Так, доброго дня. Зараз на огляді новий верстат токарний. Токарний станок із туреллю на вісім патронів, гідравлічна задня бабка, гідравлічний патрон. Відстань максимальна від патрона до задньої бабки чотириста п'ятдесят міліметрів. Діаметр обробки чотириста міліметрів максимальний. Оснащеним токарним контролером фірми S Z G H тисячної серії. Керування патроном, задньою бабкою, відповідно, автоматично відбувається. Також цей станок оснащений конвеєрною лентою для виводу стружки. Тобто тут рухома частина для зборки сожі з насосом разом, і відповідно в неї вставляється конвеєр для збору стружки. І є спеціальна ємність для того, щоб стружку ту зсипати і можна було вивозити. З правої сторони у нас є доступ до бачка для автосмазки. Тобто у нас автосмазка направляючих відбувається автоматично. Зручний поворот контролера для оператора. Можна його крутити і, відповідно, не на всіх, до речі, верстатах таке є, саме цієї серії. Дверка, підсвічення робочої зони є. Дверка закривається. Патрон, відповідно, є отвір в патроні, але він зараз закритий, можна його відкрити, і сквозний отвір буде для обробки довгих деталей якихось. Так, ідемо далі. Даний верстат оснащений сервошпінделем на одинадцять кіловат. Можна ближче глянути. Є педаль для зручного захвату інструменту, ну, патрон для керування патроном гідравлічним. Далі на панелі включення станка з цієї сторони йде. Тобто станок, як встановлювати десь на виробництві, потрібен доступ з усіх сторін. Так як з однієї сторони тут включення, ззаді у нас доступ до електричної частини станка, серводвигуни з абсолютним енкодером.
Підключення верстату відбувається на задній частині в електроніці. Ззаді також повинен бути доступ до гідравлічної станції для заміни мастила або для доливання мастила. Ну і відповідно з правої частини у нас вивод стружки. Тобто станок займає немало місця. Зверху також є гідравлічні розподільники, які відповідають за турель з інструментом або для задньої бабки. Буде корисний цей станок для тих людей, хто хоче обробляти заготовки і довгі, і невеликого діаметра, так як задня бабка буде підтримувати задню частину, яка захищає від вібрацій.